По питанню, е, питанню потрібності, чи хоче, чи хоче Сполучені Штати або Захід в цілому, щоб Україна програла чи там виграла. Я тут підтримую пана Петра, тому що, в принципі, є тут певні побоювання Російської Федерації, що буде неконтрольований хаос, а вони люблять за теорією контрольованого хаосу контролювати своїми аудитами і всіма аналітичними центрами, прогнозувати про те, що вони, ось воно має бути направлено в це русло, і ось так воно має працювати. Звісно, програш Росії зараз Сполученим Штатам невигідний, їм це не цікаво, але з іншої сторони їм і невигідний і програш України, тому що я тут погоджуюсь з паном Петром, що там плювати, що Україна програє, боже, ну скільки програло вже країн. Насправді ні, тому що зараз ситуація змінилася. Ще би років два тому, чи там два з половиною, на початку якраз ситуація, коли ситуація тільки розгорталася, і би Україну захопили, питання, можливо, дійсно так би стояло. Зараз ситуація змінилася, коли вже ти е, зробив багато заяв, коли ти зробив багато вже вчинків щодо підтримки України, то програти тобі, програти Україні, це відповідно програти і тобі, програти і Сполученим Штатам, програти Франції, програти Німеччині, ну і всім, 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 хто підтримував е, Україну в цій війні. І відповідно я собі просто смутно уявляю після е, програшу України гіпотетичного, як би вони налагоджували всі разом, налагоджували відносини з Російською Федерацією на е, колишньому рівні. Тобто це ж треба було, вибачте мене, ставати на коліна, віддавати санкції, знімати всі санкції, правильно ж? Ну, це за цією логікою, от, за логікою росіян. І, відповідно, треба було, м'яко кажучи, плювати собі вже в лице на це все. Ну, тобто, я вам взагалі не або гіпотетично, це все мало би перерости в ще один конфлікт, набагато більш масштабніший, але вже, знову ж таки, зі сторони там НАТО, і відверто це би могло би, знову ж таки, принести набагато більше втрат для Європейського Союзу і Америки в цілому. Тобто вони це прекрасно розуміють, тобто, що зараз на ментальному рівні вони собі не можуть дозволити програти в Україні. І більше після всіх програшів там в інших там е, країнах, там в Афганістані і, можна сказати, і, і в Іраку, тому що і в Ірані в плані ментального, що стільки тільки давити Іран санкціями і нічого не вийшло з цього. Тобто їм програти вже ментально навіть на свою аудиторію внутрішню, ну, буде дуже-дуже-дуже складно в цьому напрямку. І знову ж таки, з іншої сторони, навіть я тут хотів, до речі, задати запитання всім, що чи погодилися б ви, наприклад, якщо завтра кажуть, що протягом, уявімо цю теоретичну ситуацію, що протягом там декількох місяців нас долучають до НАТО, ну, відповідно, по бюрократичним законам всю країну долучають, тому що інакше неможливо, але по лінії розмежування ми е- залишаємося під е- цим, під парасолькою НАТО. І, ну, от у мене таке коротеньке запитання. Відповідно, це все заморожується, законсервовується на хто знає який період. Чи, тому що далі починає, далі починаються вже ігри з тим, що чи готова Російська Федерація порушити ці кордони, піти на НАТО нападати. Відповідно, чи готова, чи готові ризикнути Сполучені Штати тим самим, тому що, ну, відповідно, зараз все тримається виключно на, вибачте мене, на, на закиданні понтів. Ті обіцяють, що кинуть ядерне озброєння, а ті кажуть, ну ви попробуйте на НАТО напасти, тому що ми вас розгромимо швидше. І постійно це зараз поки що це такими липовими заявами тільки перекидається, тому що всі бояться перейти ці лінії. Тобто, от питання, дайте, будь ласка, коротку відповідь, чи готові, от ви пішли б на таке, якби нам запропонували буквально в короткому змісті таку пропозицію?
Я тобі відповім перше. Якщо на лінії розмежування будуть стояти війська НАТО, усі, з американцями, з усіма, французи в Одесі, розумієш, тоді можна про щось говорити, і це все виписано на папері. Бо зараз ти ж сам говориш, що це все ще все гіпотетично, ніхто ніяких заяв не робить. Я не чув жодної такої заяви, розумієш? Тому і заяви від нашої влади лунають.
Ні, ні, я просто уявімо, друже, просто уявімо.
Я, я, я поясню, я поясню.
Тобто, в принципі, ти за.
Почекай, от почекай. Я тому і пояснюю зараз. От тут уже я скажу до краю, бо тут не може бути відповіді, тут да чи ні, не може бути. Це несправедливо буде. Тому що зараз...
Ти вже, ти вже, як, ну, ти вже починаєш експертувати і аналізувати далі.
Ні, чекай, чекай. Чекай. Ну, а як же? Ми ж тут всі в рівних умовах, правильно? Чи ні? <laughs> Да, да.
Окей, так, так.
Тому, якщо, вже відповідаю тобі, якщо б так прозвучало, то тоді можна про щось говорити. Тому сьогодні Україна говорить ні. До того часу, поки не буде офіційної інформації. Бо фактично вкид для обговорення зробив хто? Столтенберг. На, в останній день своєї каденції. І пішов весь цей сербор.
Добре, я все одно прийму це як за так, тому що якщо ти погоджуєшся, що НАТО буде захищати Україну, навіть дійсно тут відкриє свої бази е, натівські.
За фізичної присутності військ НАТО по лінії розмежування з одного боку, а з другого боку китайських військ.
Почув, почув, почув. Ну, навіть так, ти вже перестрибнув.
Так.
Окей, добре, добре, добре.
Я, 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 в принципі, абсолютно з цією думкою погоджуюсь, але я прекрасно розумію, що цього просто не буде.
Хто за Петро?
Тому я можу сказати так, можу сказати ні. Але цього просто не буде, тому що от з, з тих причин, які ви озвучили.
Ні, ні, тут, тут важливо, тут важливо, тут важливо саме зміст, підхід до ситуації. Окей, я прийму це за так. І, пане Тарасе, скажіть, що ви думаєте? Так чи ні?
Е, та, я повністю пі-, да, підтримую колег. Тобто, якщо під це буде підве-, підведений відповідний механізм з військовою присутністю, е, ключових союзників на території України і військовою присутністю на лінії розмежування, то так, ну, тому що принаймні практика зараз свідчить, що реальна червона лінія і єдина для Кремля – це, е, членство країни в НАТО. Тобто, якщо подивитися, як вони себе поводять з сусідами, які, е, своїми сусідами, які не є офіційно членами НАТО, і з тими, які є офіційно членами НАТО, то це, як кажуть, дві дуже великі різниці. Тобто на практиці поки це працює, і поки це працює, це, ну, хороший варіант.
Окей, ну тобто гіпотетично, дивіться, ми зараз е, в стовідсотковому форматі плюс-мінус погодилися з тим, що е, якщо долучають до НАТО, при цьому ж таки ми е, теоретично позбуваємося територій е, на невідому кількість часу. На невідому кількість часу позбуваємося зараз окупованих територій. Е, відповідно, і населення, яке на ньому знаходиться. Е, тобто тут вже дуже от тут тонкий нюанс. Ось саме про це, те, що знову ж таки, е, от говорив, що, що і Тарас, що і пан Петро говорили перед тим, що хоче Захід. Він саме і хоче це зараз. Він хоче ніби, щоб і Україна не програла в такому форматі, і Росія, вона вроді би і не виграла, але внутрішньо Путін при цьому ж таки виграє, тому що він а, приєднав нові території, він все одно буде переможцем, і він це подасть як велику перемогу в будь-якому випадку. І в такому форматі, в принципі, це може існувати, якщо найближчим часом, ну, протягом там року, півтора, відбудеться саме така подія. Тобто, гіпотетично, я впевнений, тому що Україну можуть підвести під це через втрати певних територій, через великі втрати, на жаль, в людському якомусь форматі і так далі. Тобто це все може підвести до того, що ось, давайте так, все, ми залишаємося тоді на таких цих, треба позбуватися цих територій, гіпотетично, де, де потім вже в майбутньому ми їх повернемо в німецькому форматі, знову ж таки, якщо ми не будемо їх визнавати, тому що, наприклад, коли Німеччина була там східна і західна, то, відповідно, на жаль, Західна Німеччина, вона, вона все-таки визнала е, східні території, а ми не будемо визнавати. І гіпотетично ми в теорії, демокра-, демокра-, точніше, дипломатичним методом ми зможемо їх потім повернути. Але тут треба йти на величезні поступки. Про що зараз говорять західні ЗМІ? Про гнучкість так звану, ось те, що пишуть, не знаю, вже в десятьох якихось там цих медійних засобах. Тому ось проста відповідь, до чого зараз рухається Захід, тому що для них це поки що єдиний такий релевантний Захід. І надіятися на те, що божевільний Путін потім не перейде цю червону лінію для нього і не напасть, не нападе на НАТО вже в цілому.